В борг, до речі, можна брати не лише у країн, але й у банків. І таких випадків в історії теж доволі багато. Взяти той самий Єгипет, який у тисяча вісімсот шістдесятих набрався кредитів у британських і французьких банках для модернізації війська і фінансування війн. Вже до тисяча вісімсот сімдесят шостого країна була винна сто мільйонів фунтів стерлінгів, на нинішні гроші десять мільярдів доларів. Єгипет не зміг виплатити навіть відсотки. Британці та французи спершу ввели фінансовий контроль, а потім взагалі окупували країну. Економіка Єгипту потрапила під зовнішній вплив на десятиліття вперед. Ще один показовий приклад – Парагвай. Той у тисяча вісімсот шістдесят четвертому – тисяча вісімсот сімдесятому воював проти коаліції Бразилії, Аргентини та Уругваю. Гроші на модернізацію армії взяв у кількох європейських банків. Кредити ці пішли на зброю та кораблі, здебільшого з Британії та Франції. На момент початку бойових дій борг сягнув ста п'ятдесяти мільйонів доларів у нинішніх цінах. Здавалося б, не так і багато, особливо на фоні інших цифр, які вже лунали сьогодні в нашій розповіді. Парагвай воював, воював і програв. Країна лежала в руїнах, економіка була знищена, населення скоротилося з п'ятисот тисяч до двохсот, а борг, який треба було платити, лишився. Паралельно британські фінустанови давали кредити Аргентині та Бразилії. Остання отримала орієнтовно мільярд у нинішніх грошах. Обидві виплатили їх за тридцять та тридцять п'ять років відповідно. Британія використала потім борги як інструмент впливу, контролюючи економіку за допомогою експортних мит. Це зробило Аргентину та Бразилію неформальними колоніями у дев'ятнадцятому столітті. І тут виникає питання, а що ж це за банки такі, які дають гроші на війну? Так от, Парагвай, Бразилію та Аргентину у дев'ятнадцятому столітті спонсорував Baring Brothers and Company, один із найстаріших у Європі. Так само цю війну, а також наполеонівські, фінансувала ще одна британська установа ен ем Rothschild and Sons, а пізніше давала гроші на бойові дії власній країні. Американський Джей Пі Morgan енд Ко став ключовим кредитором двадцятого століття, особливо у Першій світовій. Який у банків був інтерес? Високі відсотки і контроль над економікою боржників. До речі, знаєте, хто найбільший власник акцій цих банків? Відомі інвестиційні компанії Vanguard, BlackRock та State Street. Їх ще називають Великою трійкою. Сукупно вони керують активами у близько двадцять трильйонів доларів. Інвестиція передбачає контроль над певним пакетом акцій. Банками фонди напряму не керують, однак сумарна доля акцій дозволяє їм блокувати ті рішення установ, які їм не подобаються.